Вітання з будівельного майданчика котеджного містечка від «Буде дім» у Деревачі. Сьогодні ми підсумуємо виконані роботи за жовтень та листопад. Котеджне містечко у Деревачі складається з 22 котеджів, 17 з яких активно будується. За останні 2 місяці у перших 8 будинках виконано монтаж каналізаційних мереж. У будинках 2.1 та 2.2 залито бетонні фундаменти. У будинках 2.3 та 2.4 змуровані внутрішні перестінки та влаштовано армопояс. У будинках 3.7, 3.8 та 4.1 зведено дерев'яні каркаси даху, змуровані зовнішні та внутрішні стіни, змонтовано фіброцементну покрівлю FIBRODAH та проводиться оздоблення фасадів. Також у наступних 6 будинках другої черги залито фундаменти та змуровано зовнішні стіни. Дякуємо за перегляд, залишайте лайк, підписуйтесь на наші соціальні мережі в Instagram та Facebook, а також YouTube канал, щоб бути в курсі всіх новин з будівництва. До зустрічі!